Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 28 січня. Це вівторок, а ми будемо підбивати підсумки минулої доби. Ви неодмінно підпишіться, поставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Розпочнімо. Отож, розпочну з Курщини. Знову ж таки, вже четвертий фактично щодень мої контакти, що воюють на Курщині, там не один боєць і не один підрозділ, говорять, що в принципі, ну, можна говорити про знижену активність росіян щодо того, що там відбувається. Не в останню чергу, я не виключаю того, що знижена активність росіян пов'язана із тим, що на Курщині стали застосовуватися в меншій кількості північно-корейські війська. Можливо, вони вже стисалися, можливо, вони вже закінчилися, можливо, вони виснажилися до тієї міри, що вони вже не є боєздатними і не можуть продовжувати відповідні наступальні операції. Вчора була публікація на сторінках, сторінка дуже так образно, радше, на сайті видання Sky News про те, що солдати Північної Кореї тимчасово відійшли на лінії фронту у Росії, саме в силу того, що вони зазнали дуже важких втрат і ось такого таки виснаження. Тобто, в принципі, це не просто теорія, це вже і дані, які з'являються у західних ЗМІ щодо цього. Крім цього, йдеться так само про те, що північно-корейські війська дуже неохоче здаються у полон, а радше готові підірвати себе гранатами, ніж здатися у полон. Ну, от бачите, що таке страшна річ пропаганда. Але станом на зараз ці війська, вочевидь, що завершилися та виснажилися. Якщо розширювати контекст Курщини трошечки глибше, скажімо, що так, по території Російської Федерації, то безсумнівно, що варто, наприклад, згадати і Рязанський НПЗ, який був атакований двічі впродовж минулого тижня, і вчора вже так само від західного видання Bloomberg, ні, перепрошую, Reuters, від нього надійшла інформація про те, що Рязанський НПЗ тимчасово, принаймні станом на сьогодні, припинив свою так само роботу, прокачку нафти, її генерацію, скажімо, що так, тому що після повторної атаки, яка відбулася в ніч на 26 січня, перепрошую, то тоді сталося загоряння нафтосховища чергове, повторне. Тоді були пошкоджені, зокрема, залізнична естакада, установка гідроочищення, і за відсутності роботи такої інфраструктури НПЗ не може працювати. Рязанський НПЗ – це близько 5% від загальної спроможності нафтопереробки Російської Федерації. Ось так. Двома ударами за один тиждень мінус 5%. Зрозуміло, що це може бути якийсь тимчасовий ефект. Зрозуміло, що в подальшому росіяни щось відновлять, щось відремонтують, щось поставлять нове, але це все час. Тобто це насправді все я розглядаю подібні удари як підготовчі такі собі операції. Ну, якщо не до зниження російської економіки, не до знищення, точніше, російської економіки, то принаймні до її зниження і зменшення тих можливостей ресурсів Російської Федерації на те, аби далі фінансувати свою військову машину, на те, аби далі фінансувати своє військо. Зараз в них в деяких регіонах впродовж січня вже двічі були переглянуті ціни, які платять росіянам, прайси, які платять росіянам за укладання контракту контрактникам. Тому це Зменшення їхніх фінансових спроможностей та можливостей насамперед на енергоносіях, на газі, на нафті, це є непогана ознаки. Те, що ми зараз робимо, це фактично робота в унісон з нашими західними партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами Америки. Тому я це розглядаю особисто як таку собі підготовчу справді операцію до подальшого такого послаблення Російської Федерації. Ну, будь-які наступальні операції, зокрема, які зараз у росіян тривають уже із жовтня 2023 року, мають схильність завершуватися. От і ця російська наступальна операція так само, безсумнівно, що завершиться. Питання до нашого військово-політичного керівництва, безсумнівно, пряме і найголовніше. Саме від їхніх рішень та дій буде залежати те, де ми будемо на момент виснаження, завершення наступального потенціалу противника, коли його сточаться ресурси, і які ми будемо рішення ухвалювати, в якому все буде ключі рухатися. Тому, повертаючись, друзі, до зрадофільної тези, яка вчора нібито, ну не нібито, вона прозвучала на сторінках «Української правди», а от нібито вона звучала від Кирила Буданова, що нібито Кирило Олексійович говорив, що стійкості України вистачить до червня цього року. Тобто є такі ризики, не гарантує він, але якщо не почати переговори, то, мовляв, може вистачити нас тільки до літа цього року. Насправді, ну, по-перше, ГУР це все спростували, так, потрібно це говорити, але, звісно річ, що коли вже ця інформація понеслася, то переважна більшість людей будуть думати, що диму без вогню не існує. Так от, я про що скажу? Моє особисте переконання полягає в тому, що якщо і щось може в нас серйозно розбурхати внутрішні проблеми, то це ми самі. Якщо почнемо гристися в сенсі політичних баталій, тому я особисто страшенно боюся виборів, які ми пронюхалися вже всі політики, страшенно боюся цих політичних баталій, тому що вибори, як показує практика, не тільки в Україні, але в будь-якій країні світу, це надзвичайно розхитуючий елемент для суспільства. А нам в жодному випадку не можна ось так хитатися, що нам може принести, власне, виборчий процес. Тому найбільша ризик і найбільші небезпеки – це ми самі. Паралельно з цим, звісно, що є і інші міркування щодо того, що може послабити нашу стійкість на фронті. Це і невирішуване питання щодо демобілізації, неможливість вчасної підготовки і достатньої підготовки військ. Добре, що зараз дуже активно розвивається рекрутинг. І, безсумнівно, потрібно показувати ті підрозділи, які бережуть своїх підлеглих, своїх побратимів, командири бережуть. І про ці історії теж потрібно говорити, тому що дуже багато водночас і негативу несеться. Давайте про те, що було історією шаленого негативу минулого тижня, зараз, котра дійшла до логічного завершення, це Велика Новосілка. Я абсолютно відповідально заявляю ось яку історію.
що у Великій Новосілці у нас справи не такі погані, як може насправді що здаватися. У контексті того, що, по-перше, так, справді потрібно говорити і визнавати правду того, що російські війська безсумнівно зайняли більшість населеного пункту. Але Велика Новосілка ще має ось такий елемент часточки населеного пункту, часточки селища на півночі, невеликої часточки, яку ми зрештою бачимо і на мапі Deep State, ось я її сірим кольором відзначу. Тут, зокрема, вочевидь, перебувають наші війська, і це я знаю не просто так, це я знаю від перших осіб, що там, від, скажімо так, від першого джерел, що там продовжують тримати оборону. Так, на 80-90% росіяни загарбали місто, проте я повторюся, що це велика сіра зона. Наші бійці є на півночі, росіян, яких, до речі, втричі більше в піхотній складовій, аніж нас, вони майже весь населений пункт контролюють. Чому вони так багато знімають своїх відео прапорів у Великій Новосілці, якими зараз заполонений увесь Телеграм? Та тому, що тут дуже цілком очевидна і зрозуміла інформаційна кампанія розгортається, коли росіяни, заповнюючи своїми пропагандистськими відео соціальні мережі, намагаються демотивувати українців. То вони зараз будуть дуже багато різноманітних ось таких інформаційних впливів робити. Мало того, що буде зараз дуже багато непростих заяв зі США, які будуть так само розбурхувані самими росіянами, так ще й росіяни на фронті будуть намагатися от всіляко, просто максимально швидко поставити флагу в тик. Бійці 110-ки розповідали, зокрема, таку історію, що в епізодах останніх днів боїв у цьому населеному пункті був такий момент, коли ну просто росіянин відчайдушно на мотоциклі, Crazy Man такий собі, погнав в центр Новосілки для того, щоб втикнути аквафреш. І він його втикнув, буквально спорався за 2 хвилини, приїхав, розгорнув прапор, втикнув і поїхав. 2 хвилини назад вернувся, розуміючи, що час там на виліт, на підготовку нашого безпілотника, дрона, який би міг його уразити, це складає десь до 5 хвилин. Він впорався дуже швидко, і ось такі от речі, тобто суто для режисерської картинки вони роблять, повтикувавши прапори по багатьох районах центральної, зокрема, частини Великої Новосілки. Але те, що там ворог є, це безсумнівно факт. Їх будуть знищувати, з них будуть робити таку собі сіру зону, вирву, можна так сказати, щось за кшталтом Вовчанська. Тому що яка логіка захоплення великих населених пунктів? Я про це вчора говорив, сьогодні ще раз повторюся. Вони необхідні такі вузли оборони для того, щоб далі слугували хабом, з якого буде розгортатися відповідно подальше просування, акумулювання там ресурсів, підрозділів, складів польових, або що, або що, або що. Можливо, пунктів управління в перспективі, штабів і так далі. Якщо це буде випалена земля, то нічого звідти не піде. Я підозрюю, що багато територій заміновано нашими бійцями і плюс продовжують вчиняти вогневий вплив з різних локацій, з різних точок противник зараз на противника зараз в районі Великої Новосілки. Крім цього, річка Мокрі Яли, яка ось далі на захід розлягається, розпадається, розтікається в районі Великої Новосілки, вона потребуватиме, так, давайте красивіше намалюю якось, вона потребуватиме форсування підрозділами російських військ, і це буде непроста історія. Тому головна задача – це зробити так, щоб от на Великій Новосілці і завершилося просування противника на цьому напрямку. Ворог, вочевидь, найперше, найголовніше, найосновніше, напевно, що буде намагатися зосередити свої ресурси на напрямку поближче до Курахового і до Покровська. Тобто, щоб тут рухатися, далі я розповім логіку, які можуть бути тут сценарії. Але, говорячи про така найбільш ймовірну тактику, зокрема і з появою нового командувача ОСУ Хортиця, я передбачаю, що зараз по багатьох напрямках, там, де наша оборона просідає, а це, ну, Велика Новосілка само собою, це Часів Яр, це Торецьк. Чому вона просідає? Тому що її знищено. Фактично знищено зараз цю оборону валом вогневого впливу з боку противника. Я припускаю, що подібні сценарії, як у Великій Новосілці, нам доведеться в перспективі ухвалювати ці важкі рішення щодо Торецька, щодо Часового Яру, зі знищенням будь-яких можливостей окупантів там акумулювати свої резерви, ресурси, використовувати це як хаб для подальшого наступу. Врешті, в цьому, м'яко кажучи, так в лапках, допомогли суттєво російська, зокрема там артилерія, авіація, дрони і тому подібне. Тому що подивіться на картину, панораму Часового Яру. Це, ну, фактично, що знищено, хоча ще деякі обриси будинків залишаються. В ці будинки якраз таки намагаються росіяни заскочити, в ці будинки вони намагаються там зав'язати бої. Будьмо відверті, що в багатьох локаціях Часового Яру їм це доволі таки успішно вдається, зокрема, особливо на півночі, де росіяни рухаються в бік, фактично, що вже за озеро, ось так заходять у тил нашим підрозділам, які обороняються в західно-центральній частині висоток цього міста. І тут є свої ризики. Окрім того, з півночі ще й південний рух є в бік Ступочок росіян по дорозі. Ну і тут, до речі, активно використовуються мотоцикли. Відбиття таких атак на мотоциклах показували вчора, показали бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади. До речі, дуже якісний підрозділ, так само, як і 3-я штурмова, в принципі, повністю зібраний з добровольців. Ось, і вони показали, як вони відбивають мотоциклетні, так би мовити, атаки противника. Це в напрямку Ступочок, що буде слугувати, ну, саме цей населений пункт Ступочки, потенційним хабом або розглядають його як такий потенційний хаб для подальшого наступу на Костянтинівку росіяни. Вчора також, в принципі, було трошки більше інформації від ОТУ Луганськ, відповідального за оборону в районі Часового Яру. Головні кейси, головні такі тези, які вони зазначили, це те, що росіяни підірвали труби каналу Сіверський Донець Донбас. Крім цього, вони за останній тиждень суттєво посилили тиск на сили оборони наших підрозділів тут, на цьому напрямку. Труби підірвали з метою створення проходів, щоб розширити ці проходи для застосування подальшого техніки, фактично, що на цьому напрямку. Ну, от, власне, якщо говорити про безпосередньо, де ці труби всі розташовані, то тут навіть можна, якщо ми увімкнемо супутникове зображення, то тут буде видно. По-перше, це у районі районів Часового Яру в Калинівці, коли не помиляюся, це отут труби починаються. Труби є в районі південніше, десь, можливо, ось тут. Так, ось тут дорога. І тут це все канал заходить фактично що в труби. Вороги попідривали ці всі райони труби для того, щоб розчистити собі логістику, для того, щоб ось так на мотоциклах, як ми щойно бачили на відео від 5-ї штурмової, атакувати стрімко, різко, дерзко, скажімо так, позиції наших військ. І про це офіційно говорить фактично, що ОТУ Луганськ. Крім цього, крім мотоциклів, це може бути і бронетехніка. До речі, якраз таки один танк у ході штурму, який показувала 5-та штурмова, їм вдалося відбити. Ця атака була якраз таки спрямована на Ступочки. Словом, до чого цей весь ці всі великі теревені довгі, які я веду? Це означатиме може одне: всі ці дії противника, що наближається генеральна битва за Часів Яр. Генеральна битва, в ході якої я не виключаю, по-перше, це ще не кінець, звісно, але я не виключаю, що в перспективі нам доведеться відступити і намагатися зробити з Часового Яру справді просто сіру, чорну зону для противника. Противник тут серйозний. Deep State 2 тижні тому писали про те, що ВДВшники щонайменше піврічною підготовкою тут застосовуються російськими військами. Наше ОТУ Луганськ додає до цієї інформації те, що російський спецзагін Ахмат та формування Русич, це також особливо Русичі, ну Ахмат добре, з них можна посміятися, але певну таку елітність, скажімо так, пріоритетність цього напрямку воно якраз таки виокремлює. Тобто те, що генеральна битва за Часів Яр розпочинається. В перехопленнях, як стверджує ОТУ, чути таку класичну військову термінологію, тобто видно підготовленість певну військ. Тобто тут будуть дуже серйозні в найближчі, насправді, що перспективі у Часовому Ярі, насправді, що бої противника. Вони будуть намагатися всіляко захопити і скласти цю ж таки флаговтики, зробити інформаційну складову тиску на наше суспільство. Та сама ситуація, в принципі, зараз у Торецьку. Між іншим, коли я от кажу про те, що на мотоциклах там росіяни атакують наші частини. То от подивіться загалом, як виглядає, до речі, логістика російських підрозділів на нашому східному фронті. Між іншим, не в останню чергу, якщо ми будемо далі рухатися вже до Покровська, то не в останню чергу саме через це серйозні проблеми в росіян із просуванням, тому що логістика противника, в принципі, як так вибивається з доволі таки активною ефективністю, скажімо, що так, тому що подивіться, яке болото доводиться місити росіянам, скільки в проїжджаючої ось цієї групи військ окупантів на відео потрапляє знищених їхніх автівок. Це ті автівки, які щодня у кількості 70, 80, 100, 120 до 200 штук доходить, що їх вибивають наші підрозділи БПЛА. На тому ж таки Покровському напрямку росіяни втрати мають шалені якраз таки у логістиці. Лише птахи Мадяра показували деякі кілометри доріг, які просто реально всипані знищеною не лише бронетехнікою, але й автомобільною технікою. Ну і плюс погода, самі бачите, яка болото місять капітально росіяни. Наступне відео особливо показує ці складнощі російської логістики. Давайте подивимося його без коментарів. Слухайте, чесно, це без будь-якої, ну от, якби знецінення противника, але це просто бомж-армія. Це бомж-армія, в якої не цінується ні людина, ні транспорт, ніщо не цінується, просто якісь тактичні задачі ставляться, аби що. І, власне, ось таке аби що було і на торецькому напрямку, буквально завчора на позиції бригади Азов на цьому напрямку росіяни атакували, застосовуючи цивільні автівки Нива, які горять, як виявилося, дуже-дуже добре. Ну, а сам Торецьк продовжує оборону, наскільки, скажімо так, це можливо продовжувати цю оборону в межах самого населеного пункту, в межах всіх тих локацій в самому Торецьку, дуже контактних боїв, які, зокрема, проводять і поліцейські, всі ті поліцейські, про які дуже багато от, якби, питань, нарікань, де вони на фронті. Ось, прошу дуже, бійці спецпідрозділу КОРД, якраз таки Національної поліції України, демонструють свою присутність на торецькому напрямку. В принципі, у нас тут і Лють, і КОРД, і багато різних підрозділів, і Помста були і є на цьому напрямку. От, власне, кордівці демонструють ці штурмові дії якраз таки безпосередньо у самому Торецьку. Це найскладніше, насправді, що, ну, безсумнівно, це найскладніша локації, найскладніші варіанти, коли потрібно заходити штурмовикам, першими заходять гранати, далі за гранатами заходять уже наші спецпідрозділи. Подібні зачистки проводяться дуже часто, якраз таки в локаціях, зокрема в Торецьку, тому що Не має можливості за допомогою дронів вибити росіян ось цих багатоповерхівок, а особливо їхніх підвалів, коли вони туди забиваються. Забиваються вони дуже часто і постійно відбувається ось цей пошук фізичний зі штурмами наших бійців. Дрони не можуть виконувати ось цю всю задачу. Але загалом в межах ось такого виявлення беруться і в полон росіяни, як і от у цьому випадку загалом чотирьох представників окупаційної армії було взято в полон, п'ятий був знищений у ході цих штурмових операцій. Ну, ви бачите, одна фігурка на колінах окупанта, друга, зараз ще буде третя, четверта і п'ятий. От, четверо полонених і п'ятий хрестиком буде замальований, тому що виявилося, що його якраз таки ліквідували бійці Корду у ході своїх контрштурмових дій, але чотирьох полонених зуміли таки узяти. Південніше, на напрямку Покровська, зараз дещо основніші, скажімо, що так, атаки, в силу того, що під самим Покровськом, тобто на локації Удачне, поближче, ну, Котлине не дуже, але плюс-мінус, Звірове, Лисівка та ж сама, противника вдалося відносно зупинити, тому ворог шукає будь-які інші шпарини. Він суне на Успенівку, він суне на Новоєлизаветівку, він суне всюди, де може фактично що лізти. Тим паче, що від Успенівки найближча, скажімо так, локація географічної близькості до Дніпропетровської області, там 6 кілометрів, багато хто малює, рахує ці всі кілометражі. Чесно скажу, мені на них байдуже, тому що це не за Дніпропетровську область триває війна, але інформаційно, безсумнівно, росіяни от хочуть, знаєте, це зробити, зайти на Дніпропетровщину і сказати: все, ми на Дніпропетровщині, для того, щоб в нас понеслася просто шалена паніка, гвалт, куди бігти, запитання, з Дніпра вже потрібно тікати чи ні. Ну, це потрібно розуміти. Це буде інформаційна атака, яку вони хочуть робити. Ось їхня задача зараз на Покровському напрямку. Паралельно з цим, до речі, разом із Покровським напрямком, ворог після, вочевидь, Великої Новосілки активізувався загалом на Курахівському напрямку і має певні просування на напрямках Андріївки, Срібного, Ясинового, Слов'янки. Ось ви бачите, власне, ці локації, всюди, де штрих-пунктир на мапі Deep State, всюди є ось ці ворожі просування. Тобто в найближчому часі згадуємо головний трикутник боїв, де тут має відбуватися, це Андріївка, Костянтинопіль, Багатир, ну плюс-мінус ось тут вирішується стійкість загалом ось цієї ділянки фронту. Тобто куди, вочевидь, першочергово росіяни після Великої Новосілки прийдуть для того, щоб зрізати, для того, щоб вирівнювати фронт по, ну, скажімо, такі лінії. Ну і максимально близько підбиратися до кордонів Дніпропетровської області, знову ж таки, з максимально медійним ефектом. Такі от справи, друзі. На цьому я поставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре, тримайтеся та до нових зустрічей. Не піддавайтеся на Інформаційні провокації, хоча зізнаюся відверто, що і я не все спокійно сприймаю, інколи теж нас хитає, але ну що нам зробити? Така вже наша доля. На все добре.